Привіт! Готуємо сьогодні слойки з чорносливом та шоколадом, які здивують вас своїм смаком. Повітряні слойки та класичне поєднання чорнослива та чорного шоколаду. Що може бути краще? Отже, беремо готове листкове тісто, чорний шоколад та м'який в'ялений чорнослив. Чорнослив розрізаємо навпіл та робимо невеликий карман, куди закладаємо по невеликому шматочку чорного шоколаду. Листкове тісто розрізаємо на дві частини та розкачуємо качалкою до товщини 0,5 см. Половину тіста розрізаємо на 10 частин квадратної форми. На кожен квадратик викладаємо фарширований чорнослив та скручуємо його у вигляді цукерки. Так наповнюємо усі квадратики тіста. Слойки викладаємо на холодний лист, який змочений водою, та змащуємо поверхню слойок збитим яйцем. Випікаємо 30 хвилин при температурі 200 градусів Цельсія в гарно розігрітій духовці. Слойки виходять дуже смачні і вам сподобаються, адже поєднання шоколаду та чорносливу саме вдале поєднання. Смак неймовірний, витончений, є кислинка та неповторний смак розтопленого шоколаду. Смачного! Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, мирного вам неба, до нових зустрічей. Пока-пока!